Всім привіт, друзі, з вами я Slava Vogon, і сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars. Мене задовбала ця мова. Включу польську. Вона схожа на нашу.
Let's thrash, slash, bash, and dash.
Це як англійська, тільки з ук- українською тепер російською. Але щоб не російська, а то мене ця мова задовбала фашистська. До речі, бачили, що Брока змінили? Ну, коротше, подиві... хто не бачить, е, подивіться м, е, відео. Е, ну, Brawl Play, коротше, подивіться, я ось коли, коли будуть події з ящиками, я їх точно пройду. Давайте щось виберемо, наприклад, може, друг візьме параглос. Погнали, чекаємо друга. Може, він візьме параглос. Бійця, я не знаю, для дуельки. Наприклад, ну яка там ду- яка там карта? Ну така, відкрита, можна сказати, не підійде. Ну, давайте поки що підемо без нього. Ну, я чекаю краба. Точно будуть відео кожен день на канікулах, тому що канікули — це час, е, треба віддихати, а я ютубер і не хочу, щоб ви е, не віддихали, а шукали відео якогось інших українських блогерів. До речі, це не реклама, але кому треба відео по Бравлу, заходьте у Сеня в шортах, він там іноді знімає. Це не реклама, скажу вам. Одразу. Давай, втік. Наче. Тримайте. Ну, це блін. Нормально десятибаночний. Ворона, оно. Маса. Маса. Тримай, маса. Чисто з- ось так ось. Нормально. От друг взяв команду, погнали.
Don't mess with my crew.
Давайте щоб.
가보자고.
Все, погнали в бій.
Це мій однокласник.
Let's settle this beef.
Е, до речі, питайте, е, де у мене на аккаунті, чому немає на аккаунті. Е, якщо запитуєте з питанням, чому на аккаунті моєму немає є. А, точно, ви ж не знаєте. Ну, коротше, це мій новий аккаунт. Старий щось не заходиться на нього. Ось так ось тримай, отримуй баночку. Коротше, мені дуже подобається це оновлення. Тому що вернуть ящики, ну, мега ящик от вернуть. Ну, точно я буду по максимальці, ви точно будете бачити відео кожен день по бравлу, тому що це моє улюблене оновлення. Давай, на контроль.
Let's settle this beef.
На тобі. Отримай. Банку всі забрали. Ой, все забрав, все забрав. Коротше, не знаю. Блін. Погано. Ну, коротше, ставимо лайкосик.
Let's settle this beef.
Я візьму, не знаю. Ну, хай буде. М.
Look at the eyes, Chico.
Погнали.
Never lie.
До речі, якщо чесно. Ну добре, не чекайте. Ось, катка почалась. Ось такі мої суперники.
I smell a rat. Hola, darling.
На тобі. Блін. Ну, коротше, буду самим тут. Завжди чомусь ставлю на паузу.
Don't mess with my crew.
Буду самим грати. До речі, чи он. Погнали. Чекаю бійця ракоподібного. Знаю, що він вийде. Але
Let's settle this beef.
Коротше, це, це тут я бот якийсь. Коротше, треба брати тяж, е, тяжку ЛТ.
Dragon at my command.
Щоб не попадались боти, беру команду любу. Ну все, погнали.
See me rolling? You wait. I will, I will rock you.
I will. Ну, коротше, ми ще виграємо всіх. Надіюсь, е, це не бот. Навіть за, дру... е, за останнього не попадеться якийсь бот. Надіюсь, що це не бот.
Time to shred some foes.
О, Індіану.
You need a nerf.
Easy.
Get the thrill, play to kill. Roar to the top as
Все.
you better or I'll get my die. Fancy Lancy.
Блін, бот. Став ботом.
Dive bomb.
Це ё-моё.
Classy.
Нормально. Блін. Ну, я думаю, відео можна на цьому закінчувати. На такому програші.
Rock you!
На такому по- поганому програші можна закінчувати відео. Зустрінемося, Зустрінемося, коли вже, е, вже почнеться подія з ящиками. Тобто через чекайте два дні і чотирнадцять годин. І всім до побачення.